Кропивничанин Олександр Гайдук живе на вулиці Михайлівська. Показує, у крані води немає. І так, каже, тиждень.
Дзвонили на гарячу лінію в мерію, дзвонили в аварійну водоканала, дзвонили в самий водоканал. Просили, щоб зареєстрували наші заявки. Нам відповіли, що заявка була зареєстрована не тільки наша, а всіх сусідів. Правда, вони сказали, що воду будуть кожен вечір підвозити.
Додає, воду цистерною привозять після 5-ї вечора.
Це не є вихід з цього положення. Підвести воду – це попить, їсти зварити, як помить посуду, як постирати, як умитися, як покупатися, як і все остальне зробити. Хай вони розкажуть, як вони це роблять, коли в них немає води. Тому що це питання вже дуже достало.
Показує запаси води у бідоні, відрах та пляшках.
Води залишилось, два відра може. До сьогоднішнього вечора, якщо сьогодні підвезуть воду.
О 13-й годині на перехресті вулиць Михайлівська та Гагаріна працює аварійна бригада міського водоканалу.
Нам треба пару годин, щоб вимити цей колодязь. Поламалась якась засумка. Іменно на цей квартал. Це треба знайти.
Директорка водоканалу каже, досі не визначили причину відсутності води.
Скритих витоків ніде не виявлено ні в тепломережу, ні в мережу водовідведення. Значить, працює зараз мережа по чищенню всіх колодязів, по перевірці запірної арматури на предмет того, чи нема де несправності запірної арматури. Поки ми не встановили причину, ми щоденно підвозимо воду мешканцям автоцистерною. Якщо там буде причина в тому, в той арматурі, то буде проводитися ремонт запірної арматури. Якщо сьогодні-завтра не встановимо причину, значить будемо розкопувати і робити перепідключення.
Додає, водомережам на вулиці Михайлівська понад півстоліття. Анастасія Ковальова, Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.